Бажаю здоров'я, <laughs> дорогі любителі рибної ловлі. Контент, который я виставляв <clears throat> зміна локації на моєму каналу про риболовлю на Печенізькому водосховищі. Наша колега, любительниця рибної ловлі з Дніпропетровської області, запитала у мене: це дійсно та Печенізька дамба, яку називали <clears throat> дорогою життя? Да, це дійсно та Печенізька знаменита дамба, через яку єдине, оце ось бугор, гора, ви запам'ятайте, я пізніше скажу, через яку <clears throat> єдине місце було, можна було перейти з окупованої території Харківської, Луганської, Донецької області на цю, на нашу сторону і потрапити до міста Харків. Ну, а з Харкова там уже Полтавська, Київська область і на захід України. На той момент, на період окупації, частина дамби була зруйнована, була взорвана. Ну, от. Но там, де шлюзи, був металевий місточок, такий неширокий, він використовувався працівниками для контролю за шлюзами. Так от через цей металевий місточок і переводили людей, які евакуювались із окупованих територій. Ось зараз, ви бачите, ближче показують от дамбу. А там, де я вам казав в началі дамби, де завжди стояли наші <clears throat> волонтери, от, там по бугру стояли наші хлопчики і не дали можливості рашистам перейти через Печенізьке водосховище і через річку Сіверський Донець. От. Це вони перейшли через Печенізьке водосховище тільки <clears throat> в Старому Салтові. От. Ну, а зараз ось е, покажуть, зараз дивіться, ось буде розвилка. Тут буде дорога на е, Великий Бурлук і на Мартову. Так отут стояв блокпост. Ну, от. Тут стояли орки, от, які пропускали наших е, громадян, щоб евакуюватися. От, бачите, хорошо видно. Ну, от.
А он, бачите, вдалині пляж з лівої сторони. От там стояла моя машина, коли я записував е, контент е, зміна локації. Ну, а це сама водосховище. От. У нас тут е, було окуповано десь около дванадцяти е, населених пунктів е, Печенізького району. От. І стояли у нас тут буряти. І до звільнення, до деокупації. От за дамбою, за дамбою, це вже пішов, е, пішла річка Сіверський Донець. От. Шлюзи, від, бачите, тут показують. От. Пішла річка Сіверський Донець. Вони не змогли перейти. Ну, от. І вони пішли і зі сторони е, Куп'янська, і Ізюма пішли сюди на Балаклею, на Шевченково і дійшли до Гракова. От Чугуєва вони десь кілометра два, мабуть, стояли. А вдалині, <clears throat> бачите, зліва там от, Валя, ото е, плеса водяні показують, то ставки там, то там е, тепличне е, рибне господарство, там розводять рибу. Отакі справи, дорога моя колега. Да, це дійсно єдине місце було, де можна було пройти і добратися до міста Харкова, а потім вже їхати подальше. Такі-то справи. Давайте, будьте здорові. Займайтесь любими справами і разом до перемоги.